Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні буде відео таке трішки про рибалку, можливо, якраз вийде. <laughs> Отже, ми вчора поїхали просто з сином набирати на річку воду для поливу винограду. От, і взяли з собою вудки. Зловили кілька платвичок. Я вирішив, як в дитинстві, поставити, зробити заставку. Зараз побачите, що це таке. По-простому це просто така вудка, ніби закидушка. От, з грузилом і гачком, яка заставляється на ніч, а вранці перевіряється. Колись в дитинстві ми ну, в селі, де я ріс, там в Мостиському районі, ось, ми такі заставки досить часто ставили і ходили кожен ранок, перевіряли. І іноді траплялася навіть якась рибка, чи головень, чи щука. В даному випадку сьогодні ми перевіримо заставку на щуку. Можливо, якраз нам пощастило. Тому давайте слідкуємо. Так, десь тут я її закидував. Так. Треба перше подивитись, чи видно жилку. Жилку я не бачу. І так в окулярах. А, жилка є і щось там нема. Ага. Плотвичка наша здохла. Щуки нема. Ну, на цей раз не повезло. А закинемо назад. Звісно, на мертву рибку менше шансів, що щось спіймається, але хай ще до вечора полежить. Ось і весь спосіб. <laughs> Таким способом ми колись в дитинстві тішились і ловили рибку. Ми мали іноді навіть до десяти таких заставок. Не подумайте, там, що це дуже браконьєрський спосіб. Там. Насправді навіть серед десяти заставок, я пригадую, ми там, ну, можна було спіймати одну рибу десь раз на, на два тижні, напевно. Там це на жабу ми ловили щук або на вишню, до речі, коли починала дозрівати, ловили головнів. Ну, такі досить гарні були, там по кілограму, півтора. От, на вишню, хто не знав, вишню або черешню, головень, клен ще називають. Е, він і на жабу також ловився. Ну, але тобто не так часто, але це було дуже цікаво. Вранці йти по березі річки і перевіряти свої заставки. Тому, друзі, кому сподобалось відео, хоча воно і не було дуже таким результативним, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А рибка ще спіймається. Міцного здоров'я вам і до нових зустрічей!